Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Ще одна тема, яку необхідно обговорити, вона пов'язана з черговими злочинними діями Росії на території Української держави. Про що буде йти загалом мова? Росія оголосила про проведення так званих виборів на тимчасово окупованих територіях України восьмого-десятого вересня. Зокрема, вони проводяться на тимчасово непідконтрольних частинах територій Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей, в Криму та Севастополі. Видання «Уніан» зібрав реакцію світу на псевдовибори на окупованих територіях України. Це досить важлива тема, тому що це ще один злочин, який здійснює Росія, проводячи на тих територіях, які абсолютно їй не належать, якісь псевдовибори, змушуючи людей, які знаходяться під тимчасовою окупацією, приймати участь у цих псевдоволевиявленнях. І фактично, знову ж таки, вони малюють брехливі результати, що начебто там єдина Росія перемагає у всіх цих областях, хоча ми прекрасно розуміємо, що це є абсолютна фікція і фальсифікація. Отже, відповідний процес прокоментував прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Зазначається, що Канада ніколи не визнає результати фіктивних виборів, які цього тижня, точніше минулого, організував Володимир Путін на тимчасово окупованих територіях України. Путін не може перекроювати карту, як йому заманеться. Територія України залишається Україною, написав Трюдо у соцмережах X, колишня Twitter. Так звані вибори на захоплених територіях України прокоментували в Азербайджані. У ем зе ес країни наголосили, що Азербайджан і Україна визнають і підтримують суверенітет і територіальну цілісність один одного. Виходячи з цього, Азербайджан заявляє, що будь-які вибори на території України можуть бути легітимними, якщо вони проводяться відповідно до Конституції та законодавства Української держави. Це принципова позиція Азербайджану ґрунтується на загально визнаних нормах і принципах міжнародного права щодо поваги прав держав, притаманних їх суверенітету. Останні вибори на частині міжнародно визнаних територіях України не відповідали цим критеріям, а тому не можуть мати жодних правових наслідків. Великобританія також Висловила свої засудження в контексті псевдовиборів на окупованих територіях. Ви не можете проводити вибори в чужій країні. Фальшиві вибори Росії в Україні є ганебною спробою легітимізувати її безпідставні претензії на суверенну українську територію. Про це написав міністр закордонних справ Великобританії Джеймс Клевері. У Сполучених Штатах Америки заявили, що, проводячи так звані вибори на окупованих територіях України, Кремль сподівається, що ці заздалегідь визначені сфабриковані результати посилять незаконні претензії Росії на окуповані нею частини України, але це не що інше, як пропагандистська вправа. Дії Росії демонструють її відверте нехтування принципам статуту ООН, такими як повага до державного суверенітету та територіальної цілісності, які є основою глобальної безпеки та стабільності. США ніколи не визнають претензій Р Ф на будь-яку суверенну територію України. І ми нагадуємо будь-яким особам, які можуть підтримати російські фіктивні вибори в Україні, в тому числі виступаючи в якості так званих міжнародних спостерігачів, що вони можуть бути піддані санкціям та візовим обмеженням, йдеться у заяві на сайті Державного департаменту Сполучених Штатів Америки. Своєю чергою Японія наголосила, що Росія не має права проводити вибори на окупованих територіях. Анексія Росією цих регіонів є явним порушенням міжнародного права, яке посягає на суверенітет і територіальну цілісність України, а також суперечить відповідним резолюціям Генасамблеї ООН. Японія рішуче засуджує це, оскільки такий акт є абсолютно неприйнятним. Також для Росії є абсолютно неприйнятним проведення таких виборів у цих регіонах на основі такої незаконної анексії. Йдеться в заяві міністра зовнішніх справ Японії Хаяші Йошімаси. Ось такі основні реакції ключових партнерів України були виголошені в контексті псевдовиборів, які Росія проводила минулого тижня. Це досить правильні позиції. Світ повинен показувати, що він не визнає жодних виборів, які проводила Росія на тимчасово окупованих територіях. Логіка Росії, так, вона виходить з того, що вони думають, що якщо вони там проводять якісь вибори, то вони зможуть зацементувати і легітимізувати свою владу. І це для них, знову ж таки, оманливе якесь уявлення, оскільки Збройні сили України, вони щоденно звільняють південні і східні території нашої української держави, і вони всі повернуться до України в де-фактному стані на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тому проводити якісь фіктивні вибори – це є абсолютно неприйнятна історія, і світ, знову ж таки, не повинен мовчати. Усі світові країни повинні не визнавати відповідні вибори і тиснути на Росію, щоб її війська покинули територію України. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!